Ця людина приїхала за кордону проливати кров за нашу країну. Тіло іноземця знаходилось вже на логістичному маршруті і вже в міжпозиційному просторі.
Практично неможливо було зайти туди непомітними. Наш 81-й міномет впрацював в задану точку для того, щоб відволікти ворога.
У нас було всього лише два вікна відповідно до проаналізованої погоди.
Нам дали команду «Плюс», старт.
Спочатку ми отримали усне розпорядження від командувача. Ми з командиром тактичної групи відразу поїхали на зустріч з представником литовської сторони. Після того, як ми дізнались певні деталі самої операції, ми повернулись і підготували концепцію операції на затвердження до командувача Сил спеціальних операцій. Тобто, в якій ми вже на слайдах чітко обґрунтували, як ми це плануємо проводити, як ми плануємо виконувати дане бойове завдання, які нам засоби для цього потрібні і, власне, ризики, і які варіанти їх вирішення. Наші підрозділи взагалі виконують великий спектр завдань, широкий, і евакуація якихось ВІП-персон або якихось надважливих вантажів також входить якби в наш спектр завдань. Після того, як ми дізнались, яка конкретна задача ставиться нам, було прийнято рішення на назву її «Посланець». Тіло іноземця знаходилось вже на логістичному маршруті і вже в міжпозиційному просторі, а з часом позиції противника все просувалися і просувались, тобто тіло ставало все більше і більше в тилу противника, розглядались різні варіанти. До цілі в пішому порядку було більше 10 кілометрів, тобто туди дойти була не така проблема велика, як потім винести це тіло назад, так само безшумно.
Була поставлена задача витягнути полеглого військовослужбовця, який загинув під час контакту на ворожій території. Ми знайшли схожий яр, де знаходився об'єкт, де знаходилось тіло. Ми пробували відпрацювати, типу, сам винос тіла в ручному режимі. Робили аналіз, засікали час, скільки в нас йде на це все часу, скільки ми там будемо знаходитися. Робили аналіз, наскільки працюють ворожі FPV, як літають ворожі мавіки, як працює ворожа артилерія. Шукали маршрути висування. Скільки б ми не тренувалися, ми розуміли, що на піший порядок, типу, як ми пішим ходом йдемо туди, у нас дуже багато часу на це йде. І практично неможливо було зайти туди непомітними. Типу, які б ми антитепловізійні накидки не вдівали, що б ми не робили, непомітно, типу, ми б не зайшли. Рано чи пізно все одно могли б нас виявити.
Будь-яке пересування, будь-яке виконання бойового завдання, перед ним проводиться розвідка. Якщо ми не впевнені в тому, що там В цьому чи в іншому місці транспортний засіб може проїхати, ми проводимо тоді пішу наземну розвідку. Тобто у випадку з нашими багі ми не були впевнені, що вони будуть нормально рухатись по тому маршруту, який ми вибрали. Потрібно було рухатись по важкопрохідним ділянкам. Чому це було зроблено? Для того, щоб уникнути ділянки мінування місцевості. Тому що противник постійно здійснює дистанційне мінування як і протипіхотними мінами, так і танковими. Було розглянуто три варіанти виконання даної місії. За наявною інформацією, яку ми отримували по взаємодії від піхотних підрозділів, про маршрути, якими рухались попередні евакуаційні команди, чому вони були невдалі. Ми це все аналізували і тому було якби прийнято рішення на розробку кількох варіантів виконання даного завдання. Перший варіант – це виконання в пішому порядку, але з ходу. Тобто, минаючи позиції СОВ, ми би рухались під прикриттям РЕБу в супроводі з нашими розвідувальним БПЛА, рухались би до цілі в пішому порядку. Після того проводили би так само евакуацію. Потрібно було нести це все в руках. І цей варіант був менш прийнятний. Другий варіант – це також в пішому порядку, але більш поступовий. Планування маршруту і пересування на маршруті мало бути від позиції СОВу до позиції СОВ, тобто такими перекатиками. І третій варіант – це екстрений швидкий варіант, власне, який ми і використали. Це стрімкий рух на багі або на інших транспортних засобах. Тобто ми планували, розглядався такий варіант, як застосування на багі, так і на квадроциклах, так і на хамерах. Серед цих трьох транспортних засобів ми і вибрали багі, тому що воно більш містке і більш має якби ступінь прохідності. Таке питання, як організація взаємодії. Так, обов'язково під час того, як група буде працювати, всі або ті піхотні підрозділи, яким необхідно це знати, на бригаді, батальйони, включаючи навіть на позиціях, якщо цього потребує якби завдання, всі підрозділи повідомлені. Безпосередньо тому КСП батальйону, в якому ми плануємо працювати, ми виставляємо оперативного офіцера, який, власне, там і знаходиться для швидкої взаємодії і реагування на різкі зміни в обстановці.
Почали заходити в взаємодію з підрозділами, які там вже безпосередньо працювали. І багато, типу, джерел говорили всі по-різному, і ми мусили піти туди, дорозвідати, взнати, що типу, відбувається в районі.
Зайшовши яр, ми найкраще розуміли, ну, як літають мавіки, як працює артилерія. Ми пройшли ногами ту дорогу, яку ми мали їхати. Ми побачили, де нам буде важко проїжджати, де ми можемо швидше рухатись, де треба прибавити швидкості, де треба скинути швидкість, куди можна вискочити. І типу, ми вивчали цей маршрут для того, щоб якнайбистріше, типу, зробити цю евакуацію полеглого військовослужбовця. Коли розглядали цю задачу, коли тренувалися, ну, чим більше людей, тим більш помітні. Чим менше людей, тим менш помітні. Але так само ми розуміли, що, ну, 6 військовослужбовців винести тіло полеглого, яке було 80 кілограм, на 2-3 кілометри, це не є так легко. І тому, ну, вибирали таке кількість людей. Працювала медична евакуація, засоби РЕБ, які прикривали нас від ворожої FPV. Також група медевак, бронегрупа. В случае чого, якщо в нас щось станеться, вони нас завжди могли витягнути. Були сплановані точки евакуації. В случаї там перша точка, куди могла дотягнутися, друга точка, третя точка, куди ми мусили вийти, якщо в нас, не дай Бог, щось би пішло не по плану.
Саме на етапі підготовки і планування було прийнято рішення штабом виявляти в першу чергу пілотів противника і знищувати їх. Тобто якомога найбільше знизити потенціал противника. Тобто це ми почали робити буквально майже зразу після того, як нам поступило дане бойове розпорядження. Також ми планували певні оманливі дії. Було задіяння нашої бронегрупи, групи швидкого реагування на хамерах, яка відволікала увагу противника від наземного компоненту нашої групи. Це, відповідно, було в одному районі, в іншому районі було прийнято рішення на нанесення вогневого ураження мінометом, але не осколкових мін, а саме димових мін. Тому що основний засіб розвідки вночі противника – це термальні камери, так як і у нас, власне. І основна ідея цього була, що в той момент, коли наша група буде під'їжджати до цілі, противник відвернув свою увагу на великий стовп вогню, який би видавала димова міна від нашого міномету. Ми здійснювали прострілювання, грубо кажучи, цього міномету на протязі з моменту, коли група почала старт, і кожних 5 хвилин. Наші ребовці настільки максимально сильно зарядили наші баги ребом, що ми не могли підлетіти близько. Ми спостерігали, наш Мавік спостерігав десь приблизно з відстані 1 кілометр на зумі. Тобто ми бачили тільки маленькі цяточки, які пересувались там, грубо кажучи, по місцевості. Єдине, що в нас було для комунікації, це зв'язок по радіостанції «Харріс», який, в принципі, був стійким, у нас не було ніяких проблем з цим. От. Але ми спостерігали, але дуже здалека. Від початку ми планували розпочати виконання бойового завдання в годині ночі. Це найкращий час для просування наших військ, тому що противник так само він втомлюється. І чіткий дедлайн був, у нас було всього лише два вікна відповідно до проаналізованої погоди. Коли було перше вікно, це було на 4 дні заявлено раніше заявленого часу, але погода не погіршилась. Люди просто прочекали в вихідному районі, погода не погіршилась і було рішення припинити. І відповідно на наступний день так само групи вийшли в район очікування і погода погіршилась. Тобто це і було основною нашою перевагою і якби тригером до початку виконання завдання.
В годині ночі ми виїхали на точку старту, звідки ми були повинні на двох багі вирушити по запланованому маршруту. Одну годину ми стояли в ярку і ми слухали, що відбувається в даному районі, як працює ворог, відбуваються якісь постріли артилерії. Прослухавши одну годину, зробили аналіз, і відразу погода почала сприяти в нашу сторону. Ми зробили через радіостанцію «Харріс» доповідь на базу, що розпочинаємо рух по заданому маршруту, тому що погода сприяє. Відповідно, нам дали команду «плюс старт». Був спланований відволікаючий маневр під час руху. Як тільки ми стартанули, наш 81-й міномет впрацював в задану точку для того, щоб відволікти ворога. Кидали димові міни. Також і бойовими працювали мінами для того, щоб ворог відволікся на цю іменно подію. Також було сплановано на двох хамерах відволікаючий маневр наступальних дій, щоб ворога запутати і як менше він на нас звертав увагу. Під час руху ми по карті дуже хорошо ми промалювали свій маршрут, по якому ми рухались, і сидівши спереду, я водія коригував правіше, лівіше. Ми знали, де знаходилось мінування. Ми його об'їжджали полями. Ми це все відмітили, ну, маршрут ми промалювали ідеально. І погода нам сприяла для того, що не було ворожих мавіків, не було ворожих FPV. Але вона нам трошки тормозила, типу, рух самим. Кожний військовослужбовець знав чітко свою задачу, щоб якомога, якнайшвидше зробити цю евакуацію. Під'їхавши на місце, сектора ми зайняли буквально за хвилину. Далі Відпрацювали чи не замінований об'єкт і далі почали проводити евакуацію. Через 4 хвилини, відповідно, по нам почав працювати ворог. Ми під'їхали до об'єкта близько 50 метрів. Спішились з техніки, зайнявшись сектора. Через 4 хвилини, як ми вже працювали, розпочався контакт. Так як в нас з собою на озброєнні були автоматчики і з важкого один кулемет, ми змогли подавити вогонь ворога, успішно провести бистру евакуацію і спішитись. Після того, як ми від'їжджали на багі, по нам активно почала працювати ворожа мінометна батарея.
Ефективність наших груп, в принципі, малих груп, вона завжди є актуальною, коли мова йде про якусь маленьку, але важливу конкретну задачу. Тобто зрозуміло, що одна група не може зайняти смугу оборони там, піхотної роти, тому що у нас зовсім інші завдання. Але коли ставиться безпосередньо якесь чітке складне завдання, то застосування малих груп є набагато кращим, ніж, грубо кажучи, великою частиною там, двома групами виконувати або більше завдання. Але треба не забувати, що будь-які дії наших маленьких груп ми забезпечуємо великою кількістю підрозділів бойового там, технічного забезпечення. В ніч виконання бойового завдання весь керівний склад знаходився тут, чергова зміна, Battle Captain, всі зв'язківці, які забезпечували зв'язок, всі знаходились тут. Відповідно, підрозділи бойового забезпечення знаходились на місцях, це, як було зазначено раніше, наші ребовці, які перекривали повітря, наш QRF на хамірах, бронегрупа, яка в разі чого могла нанести вогневе ураження і там провести екстрену евакуацію. Наші пілоти розвідувальних дронів, наші пілоти ударних дронів. Все це в комплексі забезпечувало саме виконання бойового завдання наземним компонентом.
Не сказав би, що важко. Типа, ми, якщо нам ставлять задачу, любу задачу, ми ну, типа, робимо підход до цього серйозно. Типа, ми робимо аналіз, планування, забезпечення. Типа. Тільки після того, як ми це все сплануємо, ми впевнені, що там все буде безпечно, тоді ми працюємо. Якби психологічний стан, ну так як на війні. Під час виконання я був впевнений в своїй групі, в своїх військовослужбовцях, які виконували поставлену задачу на 100%.
Чи були схожі завдання? Так, час від часу вони виникають. Такі завдання з'являються у нас ще починаючи з 2014 року. Я коли був командиром групи, також мені ставили такі завдання, ми ходили, ми шукали пілотів, грубо кажучи, на території противника, пілотів наших збитих літальних апаратів. Тому завжди, коли будуть бойові дії, будуть з'являтися схожі завдання. Однозначно, це була важлива операція, тому що, по-перше, порятунок іноземця, який Втратив життя, захищаючи Україну, він повинен бути оцінений. Батьки повинні отримати тіло свого сина назад. Тобто ця людина приїхала за кордону проливати кров за нашу країну. І, звичайно, для нас це було важливе і, можна сказати, навіть принципове питання. Сам іноземний легіон, в складу якого, власне, був цей військовослужбовець, він пробував виконати це завдання, він пробував евакуювати полеглого, він не зміг цього зробити. І сам факт того, що звернулись саме до нас, якби і підтверджує наш статус елітного спецпідрозділу Збройних сил України.